Забрала замовлення з одинадцятого каталогу своє та своїх клієнтів. Це якраз нові каталоги дванадцять, які діють з двадцять другого серпня по десяте вересня. Також ось такі взяла екологічні пакетики. Всі ваші замовлення будуть приходити в отакому упакуванні. Далі це йде для волосся спрей з блиском двадцять чотири години стійкості. Також, звичайно, полюбився мені дуже цей лосьйон для рук та тіла. Він йде з мандарином. Дуже класний аромат, також класно пом'якшує та зволожує шкіру. І клієнтові також сподобався, замовило. Далі це в нас йде дівчача ось така серія. Це йде шампунь та гель для тіла та волосся. Ну і, звичайно, ось така туалетна водичка з білосніжкою. І, звичайно, що є ще така серія для хлопчиків. Це ось така туалетна водичка з мультику іграшки. Далі, звичайно, улюблений мультик з машинками. Це йде також туалетна вода та шампунь-гель для тіла та волосся. Так, знову в наявності в нас ось такі парфуми в меншому єм-, в меншій ємкості. Звичайно, їх дуже зручно навіть брати кудись з собою. Також в цьому каталозі на вигідні пропозиції йдуть ось такі вітаміни від Wellness. Це морський кальцій і вітамін Д. До речі, зараз дуже корисно це приймати. Мило натуральне. Ось такі класні пробнички. Це йдуть в нас нові парфуми, які будуть в наступному каталозі. Це жіночі та чоловічі. Від Giordani Gold тональна основа, ну і, звичайно, від Novage крем. Так, ось така красива пудра зараз також є в наявності та по вигідній пропозиції. І ось такий маркер, підводка. До речі, дуже зручно, і навіть якщо ви не вмієте добре та правильно наносити стрілки, ним легко навчитися. Ну і, звичайно, ще одна класна пропозиція – це ось такий набірчик. Зараз також по вигідній пропозиції. Це в нас йде ось така тканина-маска для обличчя, туш водостійка, до речі, цією тушю також користуюся, дуже мені подобається. Та від Шведський спа йде крем для рук. До речі, руки дуже класно доглянуті та пом'якшена шкіра від цього крему. Дуже задоволена цим набором і зараз він на вигідній пропозиції, тому встигніть. Ну і, звичайно, новинка нашого каталогу. Як же я не могла замовити новинку? Це ось такий класний рюкзак. Я якраз замовила Даші до школи. І, звичайно, що в наступному відео я вам детальніше розкажу та покажу його. Якщо вам сподобалося це відео, ставте свої відгуки.